Наявність договору автоцивілки будуть перевіряти частіше. Дослухайте до кінця, щоб бути вірно проінформованими. Згідно з новим законом про ОСЦПВ автоцивілка, контроль за наявністю договору автоцивілки посилюється. Тепер Національна поліція матиме право перевіряти наявність полісу у таких випадках. Перше. Під час нагляду за дорожнім рухом, включаючи автоматичну фіксацію. Раніше це було декларативною нормою, але зараз правоохоронці зможуть перевіряти наявність страхового договору в будь-який час, коли вони здійснюють нагляд за дорожнім рухом. Друге. Під час оформлення документів щодо порушень правил дорожнього руху. Це розширює можливості поліції щодо контролю за наявністю страхування під час розгляду випадків порушення правил. Ну і третє – це під час оформлення матеріалів ДТП. Як і раніше, наявність полісу буде перевірятися при оформленні ДТП. Тобто із цих трьох пунктів означає, що тепер автоматична фіксація – це камери. Тобто ви потрапили на камеру, і поліція може перевірити, чи є у вас страховий поліс. Але і це ще не все. Окрім цього, зміни торкнуться також роботи Державної прикордонної служби України. Тепер перевірка наявності договору проводиметься на всіх пунктах прикордонного контролю, незалежно від місця реєстрації транспортного засобу. Раніше така перевірка здійснювалася лише при перетині державного кордону України. Також додатково наявність автоцивілки контролюватиме і Укртрансбезпека під час здійснення державного нагляду, контролю за дотримання транспортного законодавства. Ці зміни спрямовані на підвищення рівня відповідальності водіїв та забезпечення безпеки на дорогах, а також на зниження ризиків непокритих збитків у разі ДТП. Нижче прикріплюю вам тут ілюстрацію, щоб ви могли візуально запам'ятати, де і як тепер можуть контролювати і перевіряти страхові поліси. Ну і, як завжди, оформити страховий поліс онлайн легко, швидко і просто. Пишіть в особисті повідомлення.